5 червня відбувся матч Чемпіонату світу 2023 із Сокка у німецькому Ессені, в якому збірна України розгромила команду Єгипту. Синьо-жовті відвантажили 5 м'ячів у ворота африканської команди. І давайте подивимося з вами та пригадаємо забиті м'ячі. Синьо-жовті створили чимало моментів до того, як забити перший м'яч, але інколи підводила реалізація, інколи гарну гру у рамці демонстрував голкіпер команди суперника. Але коли за меж карного майданчику пробив Олександр Колесніков, це вже було без шансів. Відмітимо тут також чудову передачу. Подвоїв перевагу нашої команди Денис Хруль, який спокійно покотив м'яч у куточок. Воротар єгиптян справедливо виказував претензії своєму захисту, тому що забули нашого Дениса зовсім одного. Далі вже була справа техніки. Перший тайм завершився з рахунком 2-0 на користь збірної України. На початку другого тайму Євген Шайдук на дальній спокійно розстріляв вже порожні ворота 3-0. Ну а що ж єгиптяни? Так, у них були моменти. Після 0-3 команда більшими силами пішла в атаку, але наш захист та голкіпер переважно з усіми атаками суперника впоралися. При четвертому нашому голі нам дещо пощастило, коли м'яч після удару Олександра Уруцького влучив у стійку, відскочив до Максима Литвинова, який перед порожніми воротами не мав просто права схибити. 4-0. Ну і крапку в матчі поставив Денис Сандецький, який на дальній штанзі замкнув простріл, встановивши остаточний рахунок матчу 5-0 на користь збірної України. Їдемо далі.
Ну а вже в другому матчі збірна України достроково виграла свою відбіркову групу. Синьо-жовті в ефектному стилі переграли віце-чемпіонів світу Казахстан з рахунком 6-2. Початок перемозі було покладено на восьмій хвилині. Це Євген Шайдюк забив після розіграшу кутового. Другий гол на рахунку Дмитра Іванова, який класним обвідним ударом поклав м'яч у дальню дев'ятку. Третій гол за Україну забив Дмитро Хруль, якому після помилки голкіпера залишалося лише влучити в порожні ворота, що він і зробив, пробивши чітко під поперечину. Казахстан зумів скоротити відставання наприкінці стартової 20-хвилинки. Всі три м'ячі в другому таймі записав собі в актив автор покеру Іванов. До кінця матчу один м'яч казахстанці відіграли, встановивши фінальний рахунок 6-2 на користь нашої команди.
В заключному матчі групового етапу, який уже нічого не вирішував, наші козаки не стали відбувати номер та просто знищили збірну Лівії, здобувши перемогу з рахунком 10-2. Уперед збірна України вийшла вже на п'ятій хвилині, коли простріл з флангу замкнув Олександр Уруцький. Далі протягом 5 хвилин дублем відмітився Дмитро Іванов. Спочатку десятка синьо-жовтих відправив м'яч у порожній кут, приблизно з того самого місця, що було забито і перший м'яч, а потім розстріляв порожні ворота, коли голкіпер суперника пішов на перехоплення. А на останній хвилині тайму Максим Літвінов ювелірним обвідним ударом за меж карного майданчика поклав м'яч у нижній кут 4-0. На початку другої половини наша команда пропустила двічі, але досить швидко збірній Україні вдалося відповісти супернику. За справу взявся Андрій Цопа, який в підсумку оформив хет-трик. Ще одного разу свій автограф у воротах суперника залишив Денис Хруль. Перемога збірної України 10-2, і наші козаки вирушають до зустрічі з іншою країною, але тепер уже в рамках матчів на виліт.
Нашим суперником в 1/16 фіналу стала збірна Албанії. До середини першого тайму збірній України вдалося двічі вразити ворота суперника, що дало змогу в подальшому грати, маючи невеличку перевагу. Спочатку на п'ятій хвилині матчу Мельник класним ударом зі штрафного відкрив рахунок. А 5 хвилин по тому Денис Сандецький реалізував вихід віч-навіч з воротарем, покотивши тому м'яч поміж ніг 2-0. У другому таймі Албанія перейшла на гру першим номером, почала тиск на ворота збірної України. На 31-й хвилині албанці забили один гол 2-1. Останні 10 хвилин пройшли під акомпанемент атак албанців. Кілька сейвів зробив воротар України. За 15 секунд до кінця в Албанії був подвійний момент. Українці винесли м'яч просто з лінії воріт. Після цього пішла швидка контратака, завершив яку влучним ударом Денис Хруль. 3-1, і козаки вирушають до свого наступного суперника.
Наступним суперником в 1/8 фіналу стала збірна Марокко. На груповій стадії африканська збірна посіла перше місце, набравши 7 очок. А у першому раунді плей-офф з мінімальним рахунком обіграла Оман 1-0. Перший тайм пройшов за переваги Марокко. Суперник частіше загрожував воротам збірної України, але його підводила реалізація. Натомість на перерву в ролі лідера пішла Україна. На передостанній хвилині першого тайму чудову комбінацію синьо-жовтих замкнув капітан команди Олександр Колєсніков. По перерві ігровий малюнок не змінився. Марокко частіше атакував, наші ж грали від захисту по рахунку. Зрештою, Україна змогла відзначитися вдруге. Контратаку реалізував Денис Сандецький 2-0. На передостанній хвилині матчу Марокко скоротив відставання. Суперник пішов у ва-банк, але останнє слово лишилося за Україною. Переможну крапку в матчі поставив Євгеній Шайдюк. 3-1. Дві перемоги з однаковим рахунком, і попереду на козаків чекали вже бразильці.
В чвертьфіналі збірна України зустрілася зі збірною Бразилії, діючим чемпіоном. Бразилія відкрила рахунок на 12-й хвилині. Проте Мельник вирівняв ситуацію, запаливши на табло 1-1. Основний час таки завершився в нічию. Більше голів команди не забивали. Справа дійшла до серії пенальті, де ідеально зіграв воротар збірної України Святослав Марканич. Він виграв обидві дуелі, а от ми свої буліти реалізували. Олександр Колесников та Андрій Цопа не схибили: 2-0 по пенальті, і Україна виходить до півфіналу, в якому козакам буде протистояти збірна Хорватії, яка у чвертьфіналі, в свою чергу, перемогла Словенію 1-0. Чемпіон тепер точно буде новий.
Півфінальний матч розпочався дуже обережно. Воно і зрозуміло, тому що на кону був вихід у фінал. Перший гол було забито тільки наприкінці першого тайму. На доданій хвилині до першого тайму відзначився Микола Кодацький. І цей гол став єдиним у матчі. Другий тайм пройшов без забитих м'ячів, і команда Віталія Мельника зберегла ворота в недоторканності та досягла історичного результату виходу в фінал. Фінал приготував нам суперника, з яким ми вже грали на цьому турнірі. Знову Казахстан. Збірна Казахстану в плей-офф на шляху до фіналу послідовно обіграла команди Молдови 3-1, Кіпру 2-1, США 1-1 та по пенальті 2-1. А у драматичному півфіналі також по пенальті пройшла збірну Мексики 2-2 в основний час і 5-4 по пенальті. В дебюті матчу одразу два м'ячі побували у воротах жовто-синіх. Андрій Мельник на 18-й хвилині зі штрафного один м'яч зумів відіграти 1-2.
Денис Сандецький міг зрівняти рахунок, але не зумів реалізувати супермомент наприкінці першого тайму. У другому таймі синьо-жовті довго намагалися зрівняти рахунок. Дмитро Іванов із вигідної позиції не влучив майже у порожні ворота. Зрештою, нам таки вдалося поновити паритет. На 37-й хвилині, за 3 хвилини до завершення матчу, Андрій Мельник дальним ударом запалив на табло 2-2. Нічия, тож доля трофею вирішувалася в серії післяматчевих пенальті. Або ж булітів, як вам більше подобається. Андрій Колесников розпочав серію невдало, як і суперник. Денис Хруль за 10 секунд встиг завдати 3 удари. І якщо перші два були заблоковані, то третя спроба досягла своєї мети – 1-0. Основна серія складається з 3 ударів, тож Казахстан був на межі поразки. Однак Андрій Цопа буліт не забив, а супернику з другої спроби пощастило – 1-1. Розпочалася додаткова серія до першого промаху. Денис Сандецький не забив, не мені радити, звичайно, Віталію Мельнику, але може краще було дати пробити іншому Мельнику. Ну а казахи забили, і Україна посіла другу сходинку, завоювавши срібні нагороди чемпіонату світу. Звичайно, прикро так зупинятися в кроці від трофею, але і срібло – це історичне досягнення для нашої збірної. Тож усі причетні великі молодці. Хлопці, ви справжні козаки.